Вітаю! Канада готується до більшої ролі у безпекових гарантіях для України. Христя Фріланд залишає парламент заради роботи з Україною. Події у Венесуелі сколихнули ринок нафти, але негайної загрози для нафти Канади немає, можливо. Підвищення тарифів на електроенергію в Saskatchewan потягне інші витрати. Суд Онтаріо зобов'язав Дага Форда розкрити дзвінки з особистого телефону. І Канада здобула бронзу молодіжного чемпіонату світу з хокею. Це Господінов, з вами Українське Радіо Канади, наш перший випуск цього року. Це суб'єктивний огляд, нагадаю, головних новин Канади українською мовою. Перед тим, як почати, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, почнемо. Перша новина, яку обговоримо цього року. Канада готується більше впрягтися, скажімо так, за Україну, серйозніше долучившись до безпекових гарантій. Слухаємо новину і повертаємося її обговорити.
Канада готується до більшої ролі у безпекових гарантіях для України. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив у Парижі, що Канада і надалі нарощуватиме військові спроможності, аби долучатися до гарантій безпеки для України. За його словами, переговори щодо миру просунулися приблизно на 90%, а ключові рішення мають ухвалювати Київ, Москва і Вашингтон. У Парижі збирається коаліція охочих із понад 30 країн, де Канада обговорює свій внесок у підтримку України та трансатлантичну безпеку.
Хороші новини від Канади. Причому як на початку цього року, так і наприкінці минулого. Ми не встигли обговорити з вами це, але коли Зеленський їхав до Трампа, про це треба нагадати, перед Новим роком, він заїжджав до Канади і під час зустрічі Карні розповів про виділення ще 2,5 мільярдів доларів. Вау. Тепер на початку року коаліція охочих. Париж, Канада там, Канада долучається. Так має виглядати поведінка здорової країни, яка прагне відновити справедливість, хоча про справедливість справедливості заради вже, напевно, казати наївно. Світовий порядок зруйновано, міжнародне право лежить десь там у смітнику. Хто сильніший, той і вирішує. Отак заходимо в 26-й рік. Рашка почала це в 14-му, Трамп поставив свій штамп на тому, що він в цьому згоден, у Венесуелі пару днів тому. Тож, маючи сильних партнерів, маємо сили вистояти. І ніяк інакше. Якщо ніякого міжнародного права не існує, заходимо в цей рік з намаганням це якось прийняти. І добре, що Канада серед 30 країн, коаліція охочих. Це дійсно хороші новини. Про 90% говорити не буду, це знущання. Це ті самі 2-3 тижні Арестовича, знаєте, це зараз 90% миру. Пам'ятаєте в дитинстві, коли ми гралися в хованки? Два на ниточці, два на волосинці, і от три ніколи не настає. Головне тут не кількість відсотків, а те, що Рашка не погодиться ані на 90, ані на 50, ані на 10%, її можна тільки змусити. З плюсів схоже, що якась скоординована позиція Заходу все ж таки з'явиться. Ну, хоча б на 90%.
А ми йдемо далі. Христя Фріланд залишає парламент Канади і складає депутатський мандат заради України, друзі. Давайте послухаємо і повернемося обговорити.
Христя Фріланд залишає парламент заради роботи з Україною. Колишня віцепрем'єрка Канади Христя Фріланд оголосила, що впродовж найближчих тижнів складе мандат депутатки після призначення економічною радницею президента України Володимира Зеленського. Вона працюватиме на безоплатній основі, зосереджуючись на стійкості та відбудові України. До слова, раніше Фріланд обіймала посаду віцепрем'єрки Канади, а після виходу з уряду була призначена спеціальною представницею Канади з питань відбудови України. Водночас вона залишалась депутаткою парламенту від округу University Rossdale у Торонто, мандат від якого тепер вирішила скласти.
Фріланд буде працювати на безоплатній основі. Волонтерити – це дуже по-канадськи, і це без жартів. Взагалі, з приїздом в Канаду слово волонтерство набуло величезного, значно ширшого значення для всіх нас, українців Канади. Наш проєкт розвивається саме завдяки волонтерам, і це має великий сенс і велика вдячність ще раз, користаючись нагодою. Канада втрачає депутатку, Україна отримує людину, яка знає, як говорити з G7, з МВФ, з фінансовими інституціями. І серед нашої аудиторії багато людей, які, м'яко кажучи, критикують її за роботу в уряді, за результатами роботи уряду Джастіна Трюдо. Але, ну, ми не будемо, бо ми тут нещодавно, нагадаю, радіо скоро виповниться лише 2 рочки, тож не були ми свідками, свічку не тримали, як то кажуть, цих процесів. Але якщо серйозно, Христя Фріланд – це одна з небагатьох канадських політиків, які мають особистий і професійний ще кредит довіри в Україні, ну, десь ще з 2014 року. І українське походження тут менш важливе, ніж насправді така довгострокова послідовність її позиції. Її призначення радницею Володимира Зеленського – це сигнал не для виборців, а для міжнародних, напевно, фінансових партнерів. Бо Фріланд, вона, як я кажу, добре відома фігура у колах G7, МВФ, Світового банку, де питання відбудови вирішуються не гаслами, а от виключно цифрами вони там маніпулюють. І відмова від депутатського мандата, вона знімає конфлікт ролей, вона більше не представляє канадський округ, отже, її діяльність не можна трактувати як продовження канадської внутрішньої політики чи приховане лобіювання десь там в Україні. Тобто робота на безоплатній основі, вона важлива не символічно, а от практично. Бо це спрощує юридичні, етичні обмеження, які зазвичай супроводжують міжнародні визначення колишніх урядовців. Ну, для Канади це не типовий, але вигідний сценарій. Оттава не несе прямої відповідальності, але отримує непрямий, так скажімо, вплив через людину, яку добре знають і поважають союзники. Ну і особливо ж, напевно, на фоні виділення цих чергових 2,5 мільярдів на допомогу Україні, на додачу до всієї попередньої допомоги. У ширшому контексті це ще один приклад того, як війна в Україні перетягує досвідчених західних політиків з національної політики у сферу міжнародного управління, де там ставки вищі, цикли довші, І це подивимося, що з цього вийде. Поїхали далі. Як події в Венесуелі відобразяться на ринку нафти Канади, це дуже цікаве питання. Але спочатку нагадаю, слухати українське радіо стало зручніше. Минулого рочку наприкінці десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. І якщо ви ще не серед них, то, будь ласка, завантажуйте додатки, безкоштовні додатки Українського радіо Канади, в App Store та Google Play Market. Там українська музика, там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо. Ці новини виділені в окремі подкасти, які ви можете слухати окремо від ефіру. Все це на нашій digital хвилі, посилання на застосунки в описі до цього відео, будь ласка, завантажуйте. Отож, події у Венесуелі сколихнули ринок, але негайної загрози для нафти Канади немає. Чи є? Давайте послухаємо новину і повернемося обговорити.
Події у Венесуелі сколихнули ринок, але негайної загрози для нафти Канади немає. Експерти вважають, що операція США у Венесуелі не матиме швидкого впливу на канадську нафтову галузь. Попри падіння акцій енергокомпаній, фахівці наголошують, венесуельська нафта переважно постачається на узбережжя Мексиканської затоки, тоді як основні обсяги канадської – на середній захід США. Головний ризик бачать у ціновому тиску, а не у втраті ринків, і закликають Канаду прискорювати диверсифікацію експорту та розвиток трубопровідної інфраструктури.
Класика. Геополітика ще не дійшла до реальності, але біржа вже пережила всі 5 стадій горя. Канада, кажучи, ну, як експерти кажуть, у безпеці, бо венесуельська нафта їде на мексиканську затоку, а канадська на середній захід США. Тобто в цій історії всі знають, хто чий постачальник, і поки що ніхто ні в кого хліб не забере. Загрози наче немає, але давайте поговоримо про трубопроводи. Щось нам їх не вистачає все сильніше, щоб відчувати себе спокійніше, каже канадський уряд, і правильно робить. Давайте будувати труби. Якщо серйозно, Венесуела експортує переважно важку нафту, яка технологічно близька трошки до канадської, але ключова різниця – логістика. Венесуельські поставки орієнтовані на узбережжя Мексиканської затоки, тоді як канадська нафта структурно прив'язана до внутрішнього ринку США. Канадська нафтова галузь, вона залишається однією, ну, скажімо так, з найбільш географічно залежних у світі. Понад 95% експорту сирої нафти йде в США. Це означає, що будь-які геополітичні потрясіння, вони опосередковано впливають на Канаду через ці, але, ну, через ціни впливають, не через конкуренцію. Ринки реагують на Венесуелу не через обсяги, а через ризик пегінг. Навіть невелика ймовірність перебоїв у глобальних поставках підвищує волатильність, що б'є по капіталізації компанії, що ми бачимо. І Маємо, що маємо. Але США мають стратегічний інтерес зберегти стабільність постачання нафти з Канади як політично надійного джерела. І це знижує, звісно, ризик того, що венесуельський фактор якось швидко витиснить канадську нафту з американського ринку. А заклики до диверсифікації – це не реакція на Венесуелу, це вже, напевно, така накопичена стратегічна проблема Канади. Без розширення експортної інфраструктури будь-який зовнішній шок США, Близький Схід, Латинська Америка, вона автоматично транслюється в канадські ціни та інвестиції, тож диверсифікація і трубопроводи – це те, що Канаді дуже треба. Така наша суб'єктивна думка. Йдемо далі. Там ще цікавіше, електроенергія в Канаді дорожча, зокрема в Saskatchewan на цей раз, але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Patreon. Посилання на нього під цим відео, або ви можете, натиснувши значок серденька з доларом прямо під цим відео в Ютубі. Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка фінансова, вона реально допомагає виходу відео на цьому каналі і нашій щоденній безперервній трансляції і реалізації наших планів. Отож, що з тарифами на електроенергію в Saskatchewan і як це виправдовує уряд, давайте послухаємо.
Підвищення тарифів на електроенергію в Saskatchewan потягне інші витрати. У Saskatchewan готуються до зростання тарифів на електроенергію на 3,9% цього та наступного року. За оцінками експертів, це призведе до подорожчання товарів і послуг, зокрема продуктів та транспорту. Для середнього домогосподарства рахунок зросте приблизно на $5 на місяць, для фермерів – удвічі більше. У SaskPower пояснюють підвищення інвестиціями в інфраструктуру та дефіцитом доходів після скасування вуглецевого податку.
У Saskatchewan підвищують тарифи на електроенергію. Влада каже, це всього $5 на місяць. Що в перекладі з енергетичної означає, це лише початок, друзі. Ну, якщо серйозно, ми реально знаємо, що ваші $5 мають величезне значення. Тому і просимо, до речі, вас підписатися на нас на Patreon щомісяця. Якщо хоча б чверть української діаспори стане нашими патронами, ми зможемо знімати українські серіали для канадського Нетфліксу і відкрити телеканали українською мовою тут, в Канаді. Тож немає маленьких донатів, ваші $5 – це реально одна чашка кави, але величезний вплив на те, як українці будуть себе відчувати тут, маючи національне медіа рідною мовою. Друзі, повернемося до Saskatchewan. Електроенергія – це не просто світло. Ми ж всі це розуміємо. Це світло, плюс холодильник, плюс транспорт, плюс хліб, плюс чому все знову дорожче стає. Це інфляційний такий, дуже проінфляційний фактор. Фермерам рахунок зросте удвічі більше. Це логічно, якщо щось дорожчає для фермерів, воно автоматично дорожчає для всіх, просто трохи пізніше із таким цікавішим цінником у магазині вже. А SaskPower пояснює все це інвестиціями та дефіцитом після скасування вуглецевого податку. Тобто, схема про така. Податки прибрали, грошей не стало. Тариф виріс. Усі здивувалися, а дарма. Бо це, давайте відверто, це навіть не підвищення ціни, це нагадування, що енергетика завжди знаходить спосіб повернути свої гроші собі, особливо якщо це державна енергетика. Якщо серйозно, SaskPower – це провінційна така корпорація, яка десятиліттями утримувала штучно низькі тарифи, відкладаючи свою власну модернізацію. І поточне підвищення – це наслідок таких накопичених інфраструктурних боргів, а не лише поточного року. І Saskatchewan має одну з найбільш енергоємних економік Канади через агросектор, через видобуток і через переробку. І навіть невеликі зміни тарифів тут мають такий мультиплікативний ефект на ціни по всьому ланцюгу постачання. І скасування або пом'якшення вуглецевого податку, воно не означає, що зникнуть витрати на декарбонізацію. І інвестиції в мережі, генерацію та резервні потужності нікуди не поділися, їх треба робити. Вони просто перекочували тепер з податку в тариф, а заплатять все одно канадці. Ну, я, чесно кажучи, не бачу в цьому нічого поганого, якщо гроші використовуються за призначенням, якщо в повному обсязі, якщо вони не розкрадаються, якщо немає корупції. Тож, ну, маємо, що маємо. Їдемо далі. Що там прем'єра Онтаріо в телефоні? Зараз дізнаємося. Слухаємо новину від стиранки Юлії і повертаємося її обговорити.
Суд Онтаріо зобов'язав Дага Форда розкрити дзвінки з особистого телефону. Суд Онтаріо постановив, що прем'єр Даг Форд має оприлюднити записи дзвінків зі свого особистого мобільного, оскільки частину з них він використовував для урядових справ. Запит подали журналісти у межах закону про доступ до інформації, який зобов'язує розкривати службову комунікацію незалежно від того, з якого телефону вона здійснювалась. Офіс прем'єра заявив, що розглядає можливість апеляції.
Вау! Це як передати пароль від телефону своїй жінці. Ладошки запотіли? Якщо що, моя жінка знає мій пароль, все нормально. Але у випадку з прем'єром це, звісно, щось дикувате. Ну, ми ж не сумніваємося, що в кожної людини є щось, що є її особистою справою. Цікаво, якщо телефон досі в Дага Форда, то чи може він просто повидаляти все, що захоче, а потім віддати телефон на загальний доступ? Ну, я не знаю, ну просто якщо ви замовляли собі, я не знаю, що він може замовити, DVD-диски з полуничним контентом, то це ваша особиста справа. Якщо ви замовляли їх на подарунок віце-прем'єру своєму, то це вже щось цікавіше. Але офіс прем'єра відповів, максимально передбачувано, як мало бути. Ми розглядаємо можливість апеляції, що в перекладі з юридичної означає, ми не проти прозорості, звісно, ми просто хочемо ще трохи часу з телефоном наодинці, бо так треба.
Це рішення суттєво розширює тлумачення законів про доступ до інформації, якщо серйозно. І суд підтвердив, що зміст комунікації важливіший за пристрій, з якого вона здійснюється. І це створює такий прецедент для всіх рівнів влади в Онтаріо. Та й по Канаді, якщо чесно. Для журналістів і громадських організацій це рішення – це посилення, відверто, посилення інструментів контролю, особливо в епоху, коли, ну, урядовці дедалі частіше уникають офіційних каналів, там емейл, службові телефони, і вони переходять на якісь захищені месенджери кудись. Ми поки що залишаємо це без суб'єктивного висновку, просто почекаємо, чим все закінчиться. Давайте так. Ну і приємна новина. Наостанок: Канада здобула бронзу на чемпіонаті світу з хокею у молодіжному. Але теж приємно. Не знаю, чи це добра новина саме для канадців, адже, скоріш за все, ця хокейна нація на менше, ніж золото, ніколи не згодна. Але давайте послухаємо, повернемося, обговоримо.
Канада здобула бронзу молодіжного чемпіонату світу з хокею. Збірна Канади обіграла Фінляндію з рахунком 6-3 і виборола бронзові медалі молодіжного чемпіонату світу з хокею. Захисник Зейн Парек встановив рекорд, набравши 13 очок за турнір. Це найкращий результат серед канадських оборонців в історії світових першостей Ю-20. Тим часом золото чемпіонату здобула Швеція, яка у фіналі перемогла Чехію.
Швеція взяла золото, Чехія срібло, Канада бронзу і традиційне запитання, ну що, хто з них буде зіркою НХЛ? Бо World Junior Hockey Championship, він давно перетворився вже на таку головну вітрину майбутніх зірок НХЛ. Успіх на цьому турнірі, він суттєво впливає на ваші драфт-позиції, якщо ви хокеїст, <laughs> звісно, на швидкість там переходу в основні склади, на медійну увагу до вас як гравця. А рекорд Зейна Перека, ну це сигнал ще окремо про зміну профілю канадських захисників. Система розвитку дедалі більше вона заохочує оборонців активно підключатися до атаки, бути такими, ну, плеймейкерами, грати positionless hockey, а не класичну оборону. Тож змінюється хокей, змінюється Канада, змінюється світ. Перемог нам всім і шайбу, як то кажуть. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це реально допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі, і українського стає більше. Ну, по-друге, ваші коментарі, вони допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в цій буремній країні. Ми цінуємо кожен коментар, кожну підписку, кожен лайк. Ну, і знову закликаємо вас підтримати нас фінансово на Patreon. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!